Усім привітик, друзі! Запрошую вас розпакувати посилочку від дуже гарного магазину Tvorec shop з Дніпра. Так, відкриваємо та дістаємо самі прикраси. Просто подивіться, як гарно та мило вони запаковані. І тут три дуже гарні пакетика. О, тут поклали подаруночок. В ось такий, ну дуже милий пакетик. Давайте його розпакуємо. Всередині були ось такі гарні та милі наліпки з кроликами та естетичними фото, цукерочка та записочка. Дуже приємно. А тепер хочу розпакувати ось такий гарний пакетик. А ось і він, перший герой нашого відео. Це ось такий ну дуже гарний, милий та ніжний брелок Медуза. Цей брелок Медуза є прикладом того, що навіть маленька річ може бути витвором мистецтва, акуратність, ручна робота. І яскраві кольори просто вау! У брелочка добре зроблена застібка, якою зручно користуватися. Про цей брелок я дуже мріяла і думаю, що про нього мріє кожна дівчина. Тільки подивіться, як гарно він зроблений. Я буду з задоволенням носити його на своїй сумочці. Ну а далі хочу розпакувати дуже гарне кольє. Це кольє справжня знахідка. Воно виглядає ну дуже витончено та додає образу ніжності. Такі деталі, така акуратність. Зразу видно, скільки в це кольє любові вкладено. Таке враження, що це кольє створено для мрійниць. Воно легке, витончене та дуже красиве. Дуже дякую магазину за такий гарний брелок та кольє. Купляйте у магазині Handmade Творець, не пошкодуєте.